Шість тисяч доларів за сприяння у незаконному перетині кордону. Злочинну схему на Прикарпатті заблокували співробітники поліції спільно з ес бе у. п'ятдесятирічний івано-франківець, керівник місцевого туристичного агентства, допомагав чоловікам призовного віку нелегально покинути країну, обіцяючи своїм клієнтам, що за певну суму грошей службові особи в прикордонному пункті пропуску не помітять факту втечі від громадянського обов'язку тих, хто нині мав би стояти на захисті країни від ворога.
шістнадцятого вересня правоохоронці затримали фігуранта в Закарпатській області після отримання ним шести тисяч доларів С Ш А за перевезення через державний кордон особи призовного віку. В ході проведення обшуків за місцем проживання фігуранта та у приміщенні туристичного агентства правоохоронці вилучили грошові кошти, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та документацію.
Одночасно у Волинській області затримали і клієнтів зловмисника. Правоохоронці зупинили легковий автомобіль, який саме перевозив через кордон чотирьох осіб призовного віку. Самого ж організатора злочинної схеми взяли під варту. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Фігуранта незаконної схеми затримано відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому вже про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. За незаконне переправлення осіб через державний кордон України передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Триває досудове розслідування, яке має встановити, чи мав підозрюваний спільників та чи причетний до ряду інших злочинів. Ірина Каленчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.